Зараз у нас урок математики. У цьому відеоролику ми працюємо усно. Писати нічого не потрібно, лише слухати і розв'язувати. І почнемо з такого бліц-опитування. Дайте відповідь на кожне питання. Перше питання. Пригадайте, яку дію ми почали вивчати? Дію ділення. Як називаються числа при діленні? Ділене, дільник, частка. Хто ще досі не запам'ятав, запам'ятайте, будь ласка. Далі, яким знаком позначається дія ділення? Двокрапкою. Добре. І наступне завдання – прочитайте вирази. Пригадайте, як же ж ми читаємо вирази з дією ділення? Молодці! Крокуємо з вами далі. Перед вами 8 кружечків. Розділіть їх, будь ласка, на дві рівні частини. Перевірте себе. Ми можемо їх поділити таким чином. І в кожній частині у нас вийде по 4. Або можемо зробити лінію горизонтальною. Але все одно вийде по 4. А це означає, що 8 поділити на 2 буде 4. А тепер, будь ласка, спробуйте самостійно розкласти грибочки до корзинок таким чином, щоб вийшла рівна кількість в першій корзині та у другій корзині. Подумайте, який приклад на дію ділення ми можемо скласти за цим малюнком. Перевірте себе. Так як всього у нас було 10 грибочків, а корзинок всього 2, значить 10 поділити на 2 буде 5. Чи так у вас вийшло? Крокуємо далі. Послухайте, будь ласка, задачку. Йшли 4 їжаки і несли по 2 грибки. А ви їм допоможіть, ці грибочки полічіть. Отже, грибочків було 8. Ви вже це здогадалися, тому що тут вам була підсказка. Але спробуйте, будь ласка, пояснити, чому саме ці числа задіяні. Що означає число 4 і число 2?
4 – це 4 їжачка, а 2 – це по 2 грибочка. Якщо кожен їжачок ніс по 2 грибочки, значить всього вони несли 8 грибочків. Хто зміг правильно пояснити? І наостанок, розкладіть грибочки у відповідні кошики. Бачимо, що сюди поміщаються грибочки, які мають відповідь 7. А в цей поміщаються грибочки, які мають відповідь 20. Нагадую, всі завдання робимо усно. Перевірте себе, чи правильно ви розклали грибочки. Молодці! Отже, на цьому наш відеоурок завершується. Перегляньте домашнє завдання. Домашнє завдання є виконати роботу на картці, розв'язати задачу і накреслити відрізок. Уважно читайте умову і розв'язуйте усе правильно. Успіхів!